Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як відкривати формат архіву RAR на Windows 11. За замовчуванням, як ми бачимо, Windows 11 не вміє читати архіви такого формату. Якщо ми спробуємо відкрити такий архів, то ми побачимо ось таке віконечко, що означає, що програма, яка вміє читати такий формат файлу, у нас на комп'ютері відсутня. Щоб рішити цю проблему, я вам раджу скачати таку програму, як 7-Zip. На мою думку, ця програма одна з найкращих у своєму сегменті, звичайно, якщо дивитись у сторону безкоштовних. Отже, скачуємо і встановлюємо саму програму. Я буду качати 64-бітну версію, так як у мене Windows 64-бітна. Все, програма встановлена, тепер ми можемо відкривати архіви формату RAR, тестувати файли, видобувати їх, робити все, що завгодно. Додавати файли до архіву RAR ми не зможемо, так як з цим форматом працює тільки архіватор WinRAR. Хтось запитає, чому не качаємо архіватор саме WinRAR? А все дуже просто, так як ця програма є платною. Хто хоче, може її придбати. Ціна її складає приблизно, зараз подивимося. Переходимо на сайт програми WinRAR. От і бачимо, ціна 35 доларів 87 центів. Хто захоче, може придбати. Якщо скачати сам архіватор, бачимо, буде тільки пробний період 40 днів, після чого прийдеться нам придбати ліцензію. Давайте я її вже швидко скачаю і встановлю, щоб ми вже її подивилися, як вона виглядає. Тут всі галочки я знімаю, так як використовувати я її не буду. У мене стоїть 7-Zip. От так виглядає інтерфейс архіватора WinRAR. Бачимо пробний період 40 днів. Довгий час я користувався саме цим архіватором, але в останні роки я користуюсь тільки ліцензійним програмним забезпеченням. Всім до зустрічі!